У Запоріжжі на четвертому позачерговому засіданні Консультативної ради жінок загиблих героїв майже одноголосно затвердили єдиний ескіз пам'ятника загиблому героєві. В багатьох містах України цю роботу також здійснили. Пам'ятники встановлюватимуть на могилах загиблих захисників за бажанням родин. Для сімей загиблих бійців це буде безплатно. Концепцію макета пам'ятника розробила фахівці комунального підприємства «Запорізька ритуальна служба». Він складатиметься з двох частин – тильної та виносної меморіальної таблички. Також такі меморіали встановлюватимуть на військових кладовищах.
Тильна частина пам'ятника виконується з полірованого природного каменю світлого кольору. Виносна меморіальна табличка виконується з полірованого природного каменю чорного кольору, на якій розміщується портрет або інша інформація по бажанню родичей загиблого. Можливо, медалі, ордена, якщо вони є у загиблого, ну, можуть бути вигравлені на цьому тумбі. Тумба виконана з природного каменю чорного кольору. На ній розташовується зображення карти України. Написано козацьким гаслом: «Душу Богу, життя Україні, честь нікому».
Він такий стандартний, але, але мені здається, він дуже гідний. Він буде запропонований міською владою для е, безкоштовного надання от, от таких от послуг, поховання і встановлення от такого пам'ятника. Був взятий до уваги досвід інших міст України. Тобто тут це все пророблено, прораховано і так далі. І мені здається, що той, <clears throat> та пропозиція, про яку нам розказав пане Максим, ну, естетично, мені здається, вона найкраща. Мені подобається, дійсно. Дуже гідно, дуже, ну, тут із, зі збереженням всієї символики, стандартів і так далі. І, ну, мабуть, самий красивий з усіх, який є в Україні.